Усім привіт! На дворі зима, лютий місяць дві тисячі сімнадцятого року. І тема про бджільництво. В Україні багатьох пасічників виникла проблема по зимівлі бджіл. Багато бджіл уже загинуло. Стати-, статистика каже, що приблизно сорок-п'ятдесят процентів на східній Україні бджіл уже загинуло. Прикарпаття, особливо Чернівецька область, приблизно десь тридцять-тридцять п'ять процентів, може і більше, бджіл загинуло. Осінні зльоти бджіл. Яка причина? Багато хто наводить різних причин, таких серйозних причин. Але я вам скажу, хлопці, одне. В цій проблемі, в зльоті бджіл і в гибелі бджіл винні ми, пасічники, винні ми, бджолярі. Бджола всі свої ресурси сконцентровує на те, щоб перезимувати зиму, щоб вижити і продовжити свій рід. А ми все робимо для того, щоб бджоли загинули. Так само наведу причини, які виникають. Перша причина до зимівлі. Неправильна обробітка від кліща. Це головний ворог, який переносить вірусні хвороби, захворювання. Друга причина – неякісні корма. Тобто бджолярі, які жадні, забирають весь мед, крадуть у бджіл, загодовують цукром осінню, коли вже пізно. Якщо загодовуєте, то загодовуйте до вересня місяця, у серпні місяці загодовуйте, щоб бджола не спрацювалася. Або хто залишає мед, який не йде в зиму, тобто падовий мед, або який скоро кристалізується. І ще одна така причина – неправильно сформовують гнізда. Прийнято у бджолярів формувати гнізда, рамка, взяти рамку. Якщо тут є мед, значить бджола має місце тут зачепитися і буде добре зимувати. Не знаю, хто таку дурницю розказав і хто цій дурниці вірить. Не потрібно залишати тут місце. Всі рамки мають бути запечатані медом. Всі рамки. Взиму не лишати більше як вісім рамок, щоб не було, е, вільного місця. І тоді буде зимівля нормальна. Не запаковувати бджоли, ніякі перини не засовувати, щоб бджола там не запарила, не запарювалася, щоб не кисла, щоб не, там не було грибків, щоб не було вологи, щоб нічого не гнило. Тоді бджола буде нормально зимувати, хлопці. Питань не буде ніяких. Ну і ще одна причина, так, хочу розказати більше так дослівно, це про рамки, на яких рамках краще зимують бджоли.
Е, в давніші роки назад взяти була зроблена така диверсія для українських бджолярів, для українського бджільництва. Е, прийняття в законі даданівську рамку замість української рамки. Зараз я докладно все розкажу і по порядку. Чому і як. Як ви знаєте, у тисяча вісімсот чотирнадцятому році був винайдений рамковий вулик, який дав поштовх до нормального бджільництва не в дуплах, а у вуликах. Це наш земляк Прокопович, який винайшов першу рамку і винайшов перший вулик. В дальнішому рамка видозмінювалась, робилась і така, і така, і в дальнішому в Україні е, була винайдена і реалізована українська рамка. Українська рамка, правильніше її назвати, так як досліджували історики, це Галицька рамка. Був Галицький вулик, Галицька рамка. Зараз я трошки хочу прочитати, щоб не був, не був голослівним і не помилявся. Трошки розкажу так з історії, і що зробили, і яку диверсію зробили для нашого бджільництва, для нашого бджоляра. Це є дослідження Дніпропетровського університету по історії українського вулика. Так. Тут прописано: сучасним пасікам через відсутність об'єктивного історичного аналізу тільки відомо, що український вулик має вертикальну форму рамки триста на чотириста тридцять п'ять міліметрів. Відомості про назву, походження та модернізацію вулика залишаються в тіні історії. Отак. Знають, що є такий вулик, знають, що такий вулик був, а як, що до чого, ніхто не знає і ніде не прописано. Так. До тисяча дев'ятсот двадцять першого року вулик на вузьку рамку від Польщі і до війська Донського пасічники називали Галицьким, Слов'янським, Селянським, Петербурзьким, Левицьким, Андріяшевським і Ващенківським вуликом. Назву український пасічники почули за радянських часів, коли партійне керівництво з метою розвитку промислового бджільництва затвердило єдиний стандарт рамок для всіх типів і систем вуликів. Але безглузда Політика Комуністичної партії Радянського Союзу та її негативне ставлення до українських національних цінностей перекрутили, перекрутила не тільки історію традиційного вулика, а ще й безпідставно віддала перевагу американським вуликам системи Дадана і Рута. Тобто свідомо знищили нашу систему української рамки і українського вулика. Далі я прочитаю, що до чого і як воно було. От. За оцінкою дореволюційних українських пасічників, вулики на вузьку рамку мали найкращі економічні і продуктивні показники. Тому не випадково український вулик став актуальним у період розв'язання економічних проблем незалежної України. От і далі я вам прочитаю це у продовженні, бо тут дуже багато написано, тут декілька слів. Так, сімнадцята сторіночка. Де ж вона є? Ось сімнадцята сторіночка. Так. От. Задля усунення українського вулика в тисяча дев'ятсот тридцять третьому року, році на нараді під тиском Компартії відомий український науковець В. Нестеровський був змушений внести пропозицію затвердити вулик лежак на рамку Дадана Бланта чотириста тридцять п'ять на триста міліметрів. Е, так, далі. Читаю, щоб скоріше я скорочую. От. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році нарада обласних спеціалістів і райінспекторів бджільництва при Ен Ка Зе Ес його затвердила як єдиний стандарт. Твердими противниками даданівської рамки стали відомі вчені Тюнін, Брюханенко, Музалевський, Никофор, за що невдовзі їх репресували. Отака була зроблена диверсія проти українського вулика і проти української рамки. Так що по історії українська рамка була застосована і винайдена скоріше, ніж даданівська рамка. І вона була правильна, і я розкажу чому. Уже Дадан Блант пізніше на основі цієї рамки, вкрадена, в принципі, ця рамка, вона була отака от, це ідентичний розмір, перевернута і застосована в Америці. От. Для Америки може добре, для теплих країв, скажімо, Там, де немає зими, зими, де бджоли не збиваються в клуб, ця рамка чудово себе показує. І так само на медозборах у нас показує дуже чудово. А для, але для зимівлі вона дуже погана. Зараз розкажу чому. Усім відомо, у природі клуб, зимовий клуб має тридцять вісім, е, двадцять вісім сантиметрів. Тобто, якщо взяти даданівську рамку, ми маємо тут тридцять сантиметрів, так? Візьмемо зимовий клуб. Ну, тут трошки менше, двадцять шість сантиметрів, скажімо так. Зимовий клуб. Як заучено нашими бджолярами, клуб формується взиму біля передньої стінки. От маємо з цього боку передню стінку, клуб сформувався. Він уже займає від нижнього бруска до верхнього бруска повністю площу. Зайняв. Добре. Йдемо далі. Тут він собі живе зимою, гріється. Це місце порожнє, холодне. Тобто один бік у клуба промерзає. Клуб з цього боку споживає більше корму. У природі клуб піднімається тільки догори. Хто придумав і хто навчив наших бджолярів розказувати і всім пояснювати, що клуб має рухатися взад чи вперед? Такого в природі немає. Добре, хай, якщо клуб рухається сюди. Тут був один холодний бік у клуба. Клуб за їдою, за кормом почав рухатись сюди. Тепер що ми маємо? Маємо тут простір і тут простір. Два холодних бока. Підмерзає клуб з цього боку, підмерзає клуб з цього боку. Вверх він не має куди рухатися. Все. Немає куди рухатися. Більше морози, промерзає тут, промерзає тут, споживає багато корму, опоношується, гине сім'я. Оце така користь нашої даданівської рамки. Точніше, не нашої, але дадан... зараз нашої. Бо всі майже дев'яносто пасічників працюють на даданівську рамку. Що ми маємо з українською рамкою? Ширина рамки так само, тут і там висота має тридцять сантиметрів. Що в нас виходить? Клуб збирається тут. З цього боку тепленько, з цього боку тепленько, заставні стоять, теж тепленько. В нього по боках все прогрівається, прогріто. Він спокійний, нікуди не бігає. Ні взад не бігає, ні вперед. І потихеньку піднімається до гори. До гори.
Зазначено, ніби зауважено і досліджено, що клуб піднімається за сутки приблизно один міліметр вверх догори. Ось і клуб піднімається потихеньку догори вверх. Піднімається, піднімається, приходить кінець зими, і він ще має корм тут на весняний розвиток. Оце, хлопці, українська рамка. Через що в мене бджоли зимою сто процентів немає відходів. Всього-навсього. Я нічого не маю проти, проти даданівської рамки. Для медозбору вона чудова. На літо вона чудова, але, але на зиму це є біда. Українська рамка для зими дуже добра, для весняного розвитку добра і для медозбору теж дуже добра. Три плюси, на відміну даданівської рамки. Навіть якщо взяти стареньку рамку, от в мене є вулики, я був колись придбав вулики у одного дідуся, йому ще живе цей бджоляр, йому вже дев'яносто три роки на сьогоднішній день. Ця рамочка має тут двадцять вісім сантиметрів. Так як ніби сучасна рамка українська, тут має вже тридцять сантиметрів. Немає значення. тридцять сантиметрів, тридцять сантиметрів. Віднімаємо брусочок, віднімаємо цей брусочок, і всередині ми маємо двадцять вісім сантиметрів, так як має зимовий клуб. Клуб не бігає взад-перед, клуб піднімається тільки догори. Отакі плюси української рамки. Кожен вибирає по-своєму, тому що на медозбір взяти Східну Україну дуже чудово зарекомендували себе даданівські рамки, але все ж таки зимівля на території України буде дуже добре якісна на українській рамці. Це моя думка, я за нею буду стояти і вважаю це правильно. Я ні-, нікого не хочу переконувати, це моя думка, хоч вона підтверджена і історично, і науково. А даданівська рамка, ще раз кажу, на медозбір добра, на зимівлю вона не йде. Так що ця рамка на землі, на зимівлю йде в пічку, хлопці. Хто хоче зимувати добре, зимуйте на українській рамці. Або варіант, хочу розказати ще пару слів про даданівську рамку. Е, я сказав, що я нічого проти даданівської рамки не маю. Так само буду робити вулики на даданівську рамку, на пакети, тому що хлопці просять пакети.
На мою бджолу, з моєю бджолою. Значить, що робити з даданівською рамкою? Хлопці, нікого не слухайте, що тут треба залишати місце пусте, без меду, щоб бджола зачепилася. Бджола і на меді добре зачепиться. Але ще хочу сказати, якщо вона зачепилася, вона не має тут пусте місце. Якби був там мед, було би добре. Вона зачепилася, але вона не має куди вверх іти. Тут все, тут потолочено. Коли формуєте гнізда взиму на даданівській рамці, відберіть отакі рамочки. Де був розплід, відберіть. Поставте всередину повноцінні медові запечатані рамки. Хочете, на бік можете поставити рамочку, яка не, не є повномедна. Але середина має бути повністю з медом. Середина – це є середина клуба. Звідти йде тепло, там бджоли працюють і там буде перший розплід. Вони собі тут проїдять і зробить тут сім'я потихеньку розплід уже під весну. А коли ви лишаєте посередині рамки, де був розплід, а по боках ставите повноцінні рамки, це неправильно, тому що бджола перейде до одної стінки і там залишиться. Вона вже до другої стінки, хоч там з другої стінки будуть медові рамки, вона вже не перейде сюди. Вона так і залишиться з цього боку. А коли будуть повноцінні, повномедові рамки посередині, вона звідси нікуди не дінеться. Так що формуйте правильно сім'ї у зиму, щоб правильно вони зимували, правильно загодовуйте, не затягуйте до осені, правильно лікуйте від кліща, не затягуйте до осені, пролікуйте в серпні місяці після відкачки меду. В східній області, хто працює на соняшнику, зразу після відкачки у вересні місяці, не затягуйте до пізної осені. І зимівля буде чудова, і бджоли вас будуть радувати своїм медозбором, своєю роботою. Всім пока, всім удачі!